Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині, 16 годин 33 хвилини, 30 жовтня 2022 року. Біля гроту Діви Марії бачимо, як листя повністю заслало пол і зробило такий осінній коврик. І бачимо символ України біля гроту Діви Марії. Дякуємо Діву Марії, що ми народились саме в цій країні, в самій прекрасній, дивовижній, містичній, загадковій. І тут ми дуже-дуже вшановуємо і любимо Бога, любимо Царицю Неба Богородицю, Діву Марію, і вшановуємо їх. І завдяки цьому ми бачимо, як життєвий простір виборюється, і в нас все стає як має бути, бо ми маємо дивний захист. А земля, як сказано, долина сліз, долина випробовування, і нас випробовують для того, щоб у вічності ми знали, що таке зло, для того, щоб ми у вічності знали, яким інструментом діє та сторона, і Бог дає нам інструмент і молитву, і пост, і різні ті інструменти, які знають тільки віруючі люди, для того, щоб захищатись від тотального зла. І тут ми проходимо університети для того, щоб у вічності розуміти, що таке любов, як вона діє і які виміри і випробування нам посилаються, якщо ми не розуміємо тих чи інших моментів. Нам дають тих ближніх, які нам необхідні для того, щоб ми і свою гординю, і пиху, і тщеславіє, і Любов до мамони, до грошей, до їжі і все таке інше, щоб ми все це перебороли вже тут на землі і щоб ми у всьому знали міру. І коли людина вже знає міру, вона не робить вже тих великих помилок, яких вона з початку свого життя або випробування робила. І також Господь нас перевіряє на ставлення до іншої людини. Гніваємося ми, не гніваємося, терпимо, не терпимо, проявляємо смиріння чи ні, робимо ми покаяття за якісь серйозні помилки або не робимо. І через все це перевіряється наша душа. Якщо ми це робимо і в кінці нашої земної подорожі робимо пріоритети яскраві в пользу Бога, то тоді нам все те, що більш дрібніше, списується і все стає на свої місця. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, верхня межа Сергієвої пустині, Центральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.